Та панове, я запрошую вас на заключний шестираундовий поєдинок у ваговій категорії до 79 кілограмів. І у синій кут ринга запрошується боксер із міста Дніпро Андрій Сіпченко!
Ну що, друзі, дочекалися головний поєдинок вечора від промоутерської компанії R1 Boxing Promotion. Поєдинок у Light Heavyweight. Андрій Сіпченко проти Марата Григоряна. Ну і першим з'являється Андрій Сіпченко. Досвідчений 42-річний боксер.
У червоний кут запрошується боксер із Одеси, боксер промоутерської компанії R1 Promotions Марат Григорян!
І цей поєдинок для нього буде вже сьомим у професійній кар'єрі. Детальніше розповім про Андрія. Є, звичайно, що розповісти. Боксер з неймовірним серцем і з залізним характером, але сьогодні в нього буде дуже і дуже серйозний суперник Марат Григорян, улюбленець місцевої публіки, одесит, який зараз з'являється в ринг.
Радий представити вам суддів Олег Сидоренко, Валерій Романець, Володимир Шевченко, рефері поєдинку Віктор Костечко.
Олександр Бабанов та Едвард Погосян у куті Андрія Сіпченка. Тренери боксерського клубу «Флойд» разом з Андрієм, хоча це не їхній підопічний,
У синьому куті боксер із міста Дніпро.
але все ж таки саме вони повернули у професійний бокс Сіпченка.
Професійний рекорд: одна перемога, три поразки, дві нічиї. Пані та панове, боксер топ-10 українського рейтингу Андрій Сіпченко!
Одна перемога, три поразки та дві нічиї у Сіпченка.
У червоному куті боксер з Одеси на професійному ринзі провів один поєдинок, здобув одну перемогу.
Ну і, звичайно ж, його суперник Марат Григорян.
Майстер спорту міжнародного класу.
Непереможний український проспект з рекордом одна перемога та 0 поразок.
Боксер промоутерської компанії R1 Promotions Марат Григорян!
Один єдиний поєдинок у своїй кар'єрі він провів проти Юрія Балана на івенті в Одесі, і тоді він виграв технічним нокаутом в другому раунді. Але Сіпченко зовсім інший боксер. Звичайно ж, пристойна школа аматорського боксу є у Марата Григоряна. Він є майстром спорту України міжнародного класу.
Отож, друзі, поїхали. Перший раунд шестираундового поєдинку на івенті від промоторської компанії R1 Boxing Promotion. Андрій Сіпченко проти Марата Григоряна. І одразу ж з дальньої дистанції атакує Григорян. Важко тут підступитися Сіпченку, але вміє тримати удар Андрій. Здвоєний правий джеб від Григоряна. Дуже жорсткий хлопець, хлопець з ударом, звичайно ж, і він є фаворитом цього протистояння. Ну тут і різниця в віці також. Пристойна 24 роки, нагадаю, Марату і 42 Андрію Сіпченку. Підтискає зараз Сіпченко. Ох ти, нічого собі, хитнув зараз Григорян. Ну і одразу ж проблеми на ніжках. У Сіпченка підкосилися ноги у Андрія, але витримав цю двійку. Сіпченко хоче одразу ж в першому раунді достроково завершити цей поєдинок Марат. Бомбардує свого суперника. Григорян знову на дистанції, на передній руці. Грамотно тримає він Сіпченка. Не може ось підступитися до нього Андрій, вийти на середню і на ближню, більш комфортну для себе дистанцію. Це одразу ж помітно. Є дискомфорт у діях Сіпченка. Ну і подивіться, як же діє Григорян. Знову пропускає. На цей раз лівий хук. Сіпченко, але все тримає український ветеран. Йде вперед і не зупиняється зараз Сіпченко. Ну і продовжує одразу зустрічати свого суперника, не чекаючи атаки від опонента Григорян. Ось тут головне питання. Наскільки ж вистачить обох боксерів. І тут вже січка відкрилася на обличчі у Сіпченка, а точніше над правим оком у Андрія. Але не звертає, звичайно ж, на це увагу Сіпченко, ну і зупиняється зараз Григорян, дає попрацювати суперникові. Зупинився Григорян, чекає атаки опонента. І одразу ж зав'язалися в нас хлопці. Трохи більше 20 хвилин до завершення першого раунду. Одразу ж Віктор Фесечко, рефері в рингу, вступає в роботу. Тут намагався через руку затягнути ось цей лівий крос. Сіпченко не вдалося.
Ну і знову зустрічає правим джебом суперника Григорян. Двійка! Ох, нічого собі! Яка ж двійка від Марата Григоряна! Ну і це важкий нокаут. Це нокаут, друзі. Тут важко, звичайно, Сіпченку підійнятися, а як же на відході. Зараз зустрів Григорян суперника Андрій Сіпченко. В дуже скрутному положенні. Тут тримається за канати Сіпченко. Але яка шалена двійка від Марата Григоряна. Чесно кажучи, вперше у своїй кар'єрі ось так Сіпченко, а точніше вдруге, так, опиняється у нокауті, але вперше, чесно кажучи, я його бачу, боксера, якого повернули після тривалої паузи. Лише через 17 років він повернувся на професійний ринг у 23-му році восени на турнірі, на вечорі боксу у Дніпрі на честь Віталія Дорофєєва. І саме Едвард Погосян, хлопчина, який зараз секундує Сіпченку, запропонував йому поєдинок. І Андрій тоді відбоксував нічию з Шитим, з Олександром Шитим, чемпіоном України серед професіоналів. Ну, зараз подивіться ще раз на цей момент. Який же лівий гак у Григоряна. Фантастичний хук. Ну і зараз через руку просто засунув вже лівий крос Григорян. Дивимося ще раз. Ось так в розріз пробив Григорян. Ну і, звичайно, не бачив цього удару Сіпченко. Не бачив просто Андрій. І одразу ж опинився на канвасі. Яскрава перемога Марата Григоряна. Заслужена перемога Григоряна. Дивовижний поєдинок. Ну і головний поєдинок сьогоднішнього вечора боксу, друзі. Від промоутерської компанії R1 Boxing Promotion. Марат Григорян сьогодні заслужив на перемогу. Дивовижний перший раунд від Григоряна, ну і на цьому поєдинок завершив. Чесно кажучи, гадав, що цей бій може пройти всю дистанцію, адже ми знаємо стійкість Сіпченка, але ні.
Що ж, ми тебе вітаємо з цією перемогою. Це дуже яскравий нокаут був.
Все ж таки Григорян показав свій клас, показав свою майстерність, ну і здобув яскраву перемогу нокаутом, друзі, у першому раунді.
Скажи, як